Якщо вона гадюка, то він.
Гадьониш.
Він бобер, а вона?
Боберка.
А якщо вона лама, то він.
То він лев.
Якщо він пес, то вона?
Кицька.
Він папуга, а вона?
Папугина.
А якщо він гусак, то вона?
Гусиця.
Ілля, сьогодні знову пропоную поговорити про тварин.
Це вже третій випуск.
Третій випуск, він всім сподобався, тому продовжуємо. Готовий?
Готовий.
Давай. Якщо вона гадюка, то він...
Гадюк.
Гадюнець.
Гадьониш.
Гадюк. Гадюк.
Годюк.
А він собака.
<laughs> Він собака?
Гадюк.
Гадюк.
Гадюк. Уж.
Уж. Супер, ти перша, хто так відповів сьогодні. Якщо вона синиця, то він...
Синиць.
Синичок.
Синичок.
Тоже синиця.
І він теж синиця.
Синиць. Синяк. Синяк і синиць.
Mm, то він горобець.
Тобто в тебе все, да, не впопад?
Синиць.
Синиць, а може синяк.
Ні, синиць.
Снегур.
Синичок.
Синиць.
А якщо він бобер, то вона?
Бобриця.
Бобриця.
Так.
Бобриця.
Бобрижиця.
Бобрижиця?
Да.
Бобриця. Бобриха.
Бобриха.
Бобриць.
Бобриця, абсолютно правильно.
Бобриця. Бобриця.
Боберка.
Боберка.
Бобріха.
А якщо вона муха, то він...
Гедзь.
Мухець.
Мухобойка.
Мушка. Мошка.
Мушка, мошка. А він мушка-мошка.
Мух.
Мух. Ти чула таке слово мух?
А він джміль?
А він джміль?
Мухомор.
Мухомор?
Мух.
Мух. Або мухомор, або мух.
Да. Комар.
Мухар.
Мухар.
Мух.
А якщо вона лама, то він...
Лам.
Ламанець.
Ламанець?
Так.
Не лам.
Ні.
А мунук.
А мунук?
Да.
Лам. Па.
Він лампа?
Да.
То він лев.
Лев? Підходить.
Ламець.
Ламець.
Осел.
Ламон.
Ламон.
Лам.
Якщо він папуга, то вона?
Папушка.
Папушка.
Папугина.
Папугена.
Попугай.
Папугай.
Попугайчик.
Попугая.
Папугая.
А вона голуб.
А вона голуб. Добре.
Папушка.
Синиця.
Хай буде синиця.
Попугайка.
Папугайка.
Так.
Попуїха.
Він слон, а вона?
Слониха.
Слониця.
Слониця.
Слониха. Слониха.
Девушка слоня.
Слониха.
Слониця.
Слониця.
Лошадка.
Слониха.
Він тигр, а вона?
Тигриця.
Тигриця.
Тигриця. Тигриця.
Тигриця.
Тигриця, тут просто.
Тигриця.
Тигриця, тут ти знаєш.
Тигриця.
Тигриця, ти ти молодець.
Львиця.
Львиця.
Тигриця.
Він пес, а вона?
Писиця.
Писиця.
Песуня.
Тоже пес.
Що, і він пес, і вона пес?
Да.
Так не буває.
Буває.
Песик. Собачка.
Цуценя.
Цуценя.
Песик.
Песик.
Кицька.
Собака.
Собака.
Він голуб, а вона?
Курка.
Курка.
Голубиця.
Голубиця.
Голубиха. Горобчик.
Горобчик. Чому ти так розсмішила?
Глупая.
Вона глупая? Якщо він голуб,
Е, а вона голубиця.
голубиця. Тобто, якщо вона голубка, то він е, горобець, а якщо він голуб, то вона голубиця.
Да.
Супер.
Голубиця. Синиця.
Супер, приймається.
Голубка.
Голубіха.
Він єнот, а вона єнотиця.
Єнотиця.
Єваниця.
Єваниця.
Енотися.
Єниця.
Слониха.
Слониха. Хай буде. Тебе все взагалі не впопад.
Єдниця.
Єтниця.
Бобриця.
Єнотка.
Єнотка.
Енотиха.
А якщо він жук?
Жукиця.
Жукиця.
Жуниця.
Жуниця. З тебе все на ця.
Так.
Жукиха.
Жучка.
Жучка.
Ну, опять девочка жук.
Дівочка жука.
Жучиха.
Жучиха.
Жукиця. Комаха.
Жукарка.
Жуківна.
Жуківна. Це як по батькові звучить, так? Світлана Жуківна.
Так.
Вона видра, а він...
Видр.
Вирниця.
Він. Вона видра, а він.
Виниць.
Видрюк.
Видрюк.
Видрець.
Видер. Вилка.
Видер.
А він, ну, хай буде бобер.
Бобер. Ну, супер.
Видер.
Що вийде? Він.
Не знаю.
Тюлень.
Видер. Вітер.
Він журавель, а вона?
Журавлиця.
Журавлиця.
Журавлика.
Журавель. Журавка.
Журавлея.
Журавлея.
Жу, жу, журавлиня.
Журавля.
Журавля.
Лелека.
А вона лелека.
Журавель. К.
Журавелька.
Журавельна.
А якщо він гусак, то вона?
Гусиця.
Гусиця. Не гуска, ні? Гусиця.
Гусачка.
Гусачка.
Гусобойка.
Гусабойка.
Да. Гуска.
Гусачка.
Гусачка.
А вона качка.
Вона качка.
Та вона гусиця.
Гусиця.
Качка.
Гус. А, гусека. Гусека.
Гусека. Це наче якась італійка.
Так.
Пауло Гусека.
Так.
Гусіха.
Він горобець, а вона
Горобиця.
Горобчина.
горобчиня.
Тоже горобець. Горобчик.
Горобиця.
Голубка.
Горобиця. Синиця.
Синиця. Всі, в тебе всі синиці.
Ні.
Горобейка.
Горобеціха.
Він метелик, а вона метелиця.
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 Метелюка.
Метелюга.
Да. Метелиця. Метелиця.
Метелиця.
Метелиця. Бджола.
Бджола. Супер.
Метелиця.
Метелиця.
Метелиця.